Привіт, це 21 урок, курс англійська для початківців, блок граматика. В цьому уроці ми поговоримо з вами, згадаємо невизначені та визначені артиклі. Ми частково вже з цією темою знайомі. В цьому уроці ми поговоримо, узагальнимо наші знання і трошки їх розширимо. Отже, невизначені артиклі A та An. Невизначений артикль an ставиться, коли у нас наш іменник починається з голосного звуку. Невизначений артикль A ставиться, коли у нас наш іменник починається з приголосного звуку. Отже, базовий принцип використання невизначених артиклів. Якщо у нас йде мова про щось неунікальне, що належить певній множині, так, то ми використовуємо невизначені артиклі. Це перший такий базовий принцип, який слід пам'ятати. І другий базовий принцип – це коли ми про щось згадуємо вперше, чи про когось згадуємо вперше, так, у нашій, наприклад, розмові. Отже, розглянемо кілька прикладів. He's an artist. Він художник. Тобто художників багато, він один з художників. Так? Тобто він належить оцій, умовно кажучи, множині художників, він один з художників. Таким чином, тут використовується невизначений артикль. Ще схожий приклад. I've just bought a Ferrari. Я щойно купив Ferrari. Тобто Ferrari, хоч це і коштовний автомобіль, і його не часто, можливо, і побачиш, але тим не менше таких автомобілів багато. Є, умовно кажучи, множина автомобілів Ferrari, і таким чином тут мова йде саме про один з автомобілів Ferrari. Тобто тут можна ставити невизначений артикль. Наступний приклад. There was a new student in class today. У класі сьогодні був новий учень або новий студент. Тут йде, так мовити, перша згадка про студента. Тобто, скоріш за все, у розмові йде згадка про нового студента, його перший раз тут згадують і використовується, відповідно, невизначений артикль, в даному випадку A. От таким от чином. Визначені артиклі. Коли у нас йде мова про щось унікальне, то ми використовуємо визначений артикль the, тобто щось, що є одним у своєму роді, так би мовити. І також це перший принцип. Другий принцип, який слід пам'ятати, це коли ми повторно згадуємо щось у розмові. Тобто ми один раз згадали, використали невизначений артикль, згадуючи повторно, ми можемо використовувати визначений артикль. Отже, перший приклад – The Australian Prime Minister. Австралійський прем'єр-міністр. Тобто є одна людина, яка займає цю посаду, тобто це є якраз оцей унікальний випадок. Тобто в такому випадку ми можемо використовувати артикль the.
Далі. I looked inside. The engine was in terrible state. Я подивився всередину, так? Я подивився, заглянув всередину, двигун був у жахливому стані. Тобто тут по контексту ми розуміємо, що людина подивилася всередину і усередині, під капотом, скоріш за все, бачила, що двигун у жахливому стані. Тобто під капотом може бути лише один двигун. І тут за контекстом ми розуміємо, що мова йде саме про оцей двигун, унікальний в даному випадку двигун, який знаходиться під капотом, наприклад, в даному випадку, скоріш за все, автомобіля. Тобто тут мається на увазі вже конкретна одиниця, в даному випадку унікальна для цієї ситуації. Хоча дійсно двигунів багато, але в даному випадку мається на увазі цей двигун всередині, так? Тобто під чимось, який знаходиться, скоріш за все, під капотом. Так? І в цьому випадку ми розуміємо за контекстом, що мова йде про саме цей унікальний двигун, і в даному випадку тому ми використовуємо визначений артикль the. Наступний приклад. The man gave me a ticket. Чоловік дав мені білет. I looked at it and saw that the ticket was a single. Я подивився на нього і побачив, що білет був в одну сторону. Отже, що тут у нас? Перша згадка білету йде з невизначеним артиклем. Друга згадка білету, цього самого білету, йде вже з визначеним артиклем. Тобто, вдруге ми використовуємо визначений артикль, тому що мова йде тепер вже саме про цей білет, який нам в даному випадку дали. Так, от таким от чином. Далі, наступний приклад. What's the new student's name? Яке ім'я нового студента або нового учня? Так? Тобто тут ми розуміємо за контекстом, що мова йде саме про ім'я нового студента. І в даному випадку слід використовувати відповідно артикль the, тому що тут ми розуміємо, що мова йде саме про ім'я нового студента, тобто в даному випадку, як можна сказати, це унікально для цієї конкретної ситуації. Саме ми в нашій спільноті розуміємо, про кого саме йде мова. Він один усього новий студент, він з'явився, він один, і ми розуміємо за контекстом, що мова йде саме про цього одного нового студента. От таким от чином. Тобто тут грає також, скажімо, роль і контекст. За контекстом ми розуміємо. І оці приклади, вони, на мою думку, якраз і допомагають відповідно зрозуміти по ситуації, що слід використовувати в даному випадку артикль the. Тобто ці приклади бажано запам'ятати, і може ви вигадаєте якісь схожі приклади свої і, так би мовити, Потренуйтесь в цьому плані. Тобто тут якраз от за контекстом в цьому реченні і в цьому реченні ми розуміємо, що мова йде про унікальні в першому випадку річ, так, двигун, в другому випадку про унікальну людину для цієї ситуації, так, для нашого кола людей, для нашого класу це унікально. У нас новий студент, нове ім'я у цього студента, тому ми використовуємо новий студент, у цього студента є ім'я, нас цікавить це ім'я, ми використовуємо артикль «the». Ми подивилися всередину, наприклад, під капот, так, автомобіля, і побачили там всередині двигун. Він один для цієї ситуації, він це можна вважати унікальним випадком. Тобто тут грає роль також ще і контекст. Так? Це, я сподіваюся, тут вже стало більш зрозуміло. От таким от чином. Є, звісно, і ситуації, коли ми не використовуємо артиклі. Перший випадок – це коли у нас мова йде про іменники, які не обчислювальні, так звані іменники, а також, якщо вони у множині, так, то ми не використовуємо артиклі. Наприклад, do you like sport? Ти любиш спорт? Тобто тут перед спорт взагалі не треба ніяких артиклів, тому що спорт ми не можемо полічити, це якраз оце необчислювальний іменник, так? Приклад цього іменника. Також перед назвами місць або перед ім'ями людей, іменами людей, ми також в більшості випадків не використовуємо артиклі, але є певні виключення. Ну, тут ми виключення розглянемо трошки пізніше, зараз розглянемо невеличкий приклад. This is a book by Professor Johnson. Це книга професора Джонсона, або можна сказати, ну, в даному випадку by означає, що автором книги є професор Джонсон. Тобто This is a book by Professor Johnson можна також перекласти як це книга авторства професора Джонсона. Зверніть увагу, що перед професор Джонсон у нас немає ніяких взагалі артиклів. Також є фрази, які слід просто запам'ятати, і як вони утворюються, і просто їх запам'ятати, і все. Тобто, наприклад, a few, так, кілька, at home, вдома, як ви бачите, тут взагалі ніякого артиклю не треба і немає. At work, на роботі також немає артиклю. At the beginning, на початку є артикль the. At the end, у кінці є артикль the. Go to bed, лягати спати або дослівно йти до ліжка. Так? Тобто тут перед bed у нас немає ніякого артикля. Go to the cinema, go to the shop, go to the station. Іти в кіно, іти у магазин, іти на станцію. Тобто тут у нас в цих випадках використовується артикль the. In the world, у світі. Тобто Це як базова фраза, також яка завжди йде з артиклем the. Once a week – раз на тиждень. 60 kilometers an hour – 60 кілометрів на годину. Тобто тут може бути будь-яке число, тут можуть бути милі, просто запам'ятайте базовий цей принцип, і далі у вас ви будете пам'ятати, що в годину ви просто кажете an hour. The next, там, наступний, the other, інший, the same, такий самий. От таким от чином це рекомендація до того, щоб запам'ятати все це. Далі. Назви професій. Отже, ну тут базовий принцип працює. Якщо у нас мова йде про множину, так, про те, що у нас багато людей цим займаються, і ця конкретна людина в даному випадку належить до цієї професії, є представником одним з цієї професії, то ми використовуємо невизначений артикль. Якщо у нас якась унікальна професія, то ми використовуємо визначений артикль. Наприклад, my husband is an architect. Мій чоловік архітектор. Тобто архітекторів багато, і чоловік, відповідно, є одним з архітекторів. Тобто він представляє цю, умовно кажучи, всесвітню спільноту архітекторів, множину архітекторів, він є одним з цих архітекторів. Тобто тут якраз це не можна сказати, що це якась унікальна професія. Наступний приклад. He is having talks with the French foreign minister. Він розмовляє з французьким міністром закордонних справ. Тобто є одна людина, яка займає оцю посаду, так, унікальна є посада, оця міністр закордонних справ Франції. Відповідно, тут ми використовуємо артикль the. От таким чином. Також з, відповідно, найвищим ступенем порівняння прикметників ми використовуємо артикль the. Наприклад, she's the best person for the job. Вона найкраща кандидатура на цю роботу або для роботи. Так? Тобто тут у нас найкращий це якраз цей найвищий ступень порівняння, і з ним, як ви бачите, тут використовується артикль the. Тобто з найвищими ступенями порівняння прикметників ми завжди використовуємо артикль the. The best, the worst, найкращий, найгірший і так далі. Тобто це слід також запам'ятати. Якщо у вас йде прикметник у найвищому ступені порівняння, ви використовуєте артикль the.
Далі. Ну, тут трошки такий складний, на мою думку, момент. Слова last і next. Останній і наступний. Отже, якщо у нас йде мова про один, умовно кажучи, з днів, то ми не використовуємо артиклі. Якщо у нас можна визначити певний проміжок часу, обмежений проміжок часу, і мова йде про, наприклад, один день з цього проміжку часу або про якийсь інтервал з цього проміжку часу, то ми використовуємо визначений артикль the. Давайте розглянемо кілька прикладів. I saw James last night. Я подивився, я бачив Джеймса минулого вечора або минулої ночі. Тобто тут ви бачили його за день до цього, тобто це один з днів. Так? Це не йде мова про якийсь обмежений проміжок часу. Наступний приклад. It's the last night of our vacation. Це остання ніч або це останній вечір нашої відпустки. Отут якраз іде мова про обмежений проміжок часу. Відпустка, так? Це обмежений проміжок часу. Є перший день відпустки, є останній день відпустки. Відповідно, ми тут і використовуємо артикль the, визначений артикль the, тому що саме йде мова про останній день відпустки, нашої відпустки. Тобто конкретний один день. Наступний приклад. I'll see you next week. Я побачу тебе наступного тижня. Тут у нас, знову ж таки, не йде мова про якийсь конкретний обмежений проміжок часу. Побачимося наступного тижня або побачу тебе наступного тижня. Це один з тижнів, так? Тобто це не обмежений проміжок часу. Якщо б у нас було, наприклад, the next week of our vacation will be the last, да? Наступний тиждень нашої відпустки буде останнім, то тут якраз був би, знову ж таки, відпустка, був би обмежений проміжок часу і треба було б використовувати the. Але тут, як ви бачите, от у цьому випадку, це не має обмеженого проміжку часу, це один з тижнів. От таким чином, я сподіваюся, тут більш-менш зрозуміло. Далі йдемо. Отже, institutions. Якщо у нас йде мова про якісь заклади, наприклад, університет, школа, тюрма, лікарня, то university, school, prison, hospital і так далі, то є випадки, коли нам не потрібно використовувати ніяких артиклів, але є і випадки, коли потрібно використовувати визначений артикль the. Наприклад, коли у нас мова йде взагалі про заклад як такий, то ми не використовуємо артиклі. Але коли у нас мова йде про будівлю, то ми використовуємо артикль the. Тобто, наприклад, my competitor had to stay in hospital overnight. Мій суперник змушений був лишатися у лікарні протягом ночі. Так? Тобто на ніч лишився у лікарні. Тут у нас мається на увазі лікарня як медичний заклад. Так? Тобто тут нам артикль не потрібен. Але наступний приклад. Our flat is opposite the hospital. Наша квартира навпроти лікарні або знаходиться навпроти лікарні, можна так перекласти. Тобто тут вже мова йде про будівлю лікарні, тому в цьому випадку ми використовуємо визначений артикль the. Далі, час. З датами ми використовуємо артикль the. Наприклад, the 27th of December, 27 грудня, або December the 27th, теж 27 грудня. З частинами дня, день, вечір, ранок використовуємо визначений артикль the. In the afternoon протягом дня, in the evening увечері, in the morning вранці. Далі, але ніч та, як сказати, час ланчу, час обіду, можна так перекласти, вони використовуються без артиклів at night вночі, at lunchtime у обідній час. Тобто тут це як виключення, яке слід запам'ятати. Далі, десятиліття використовується з артиклем the, і сторіччя використовується з артиклем the. Наприклад, the 1980s, 1980-ті з артиклем the, the 21st century, 21 сторіччя і так далі. А що не використовується з артиклем? Рік сам по собі один. Наприклад, in 2002, у 2002, in summer, улітку, тобто часи року, так, осінь, зима, весна, літо використовуються без артиклів in summer улітку, in autumn восени, in winter узимку, in spring навесні. От таким от чином. Назва місяців також ідуть без артиклів. In August у серпні, там in May у травні, in June у червні, in July у липні і так далі. Тобто тут логіка, я сподіваюся, зрозуміла. On Friday, тобто дні тижня теж йдуть без артиклів. On Friday у п'ятницю, on Monday у понеділок, on Tuesday у вівторок, on Wednesday у середу, on Thursday у четвер, on Saturday у суботу, on Sunday у неділю і так далі. Тобто тут без артиклів. See you tomorrow, бачимось завтра, ну це просто слід запам'ятати, що перед tomorrow завтра теж не треба ніяких артиклів. Ну от ми дійшли до назв місць, і зараз ми розглянемо кілька прикладів. Отже, якщо у нас мова йде про частину світу, про країну, про якусь адміністративну одиницю, штат, наприклад, область, про місто, в переважній більшості випадків нам не потрібні ніякі артиклі. Наприклад, in Asia – у Азії, in America – у Америці, to Sydney – до Сіднею або у Сіднеї, так, це місто у Австралії, from Texas – з Техасу, in Turkey – у Туреччині. Так? Тобто у цих випадках в переважній більшості нам не потрібно взагалі ніяких артиклів. Але є виключення із правил. Це The Czech Republic, Чеська Республіка, The Netherlands, Нідерланди, The United Kingdom або The UK, тобто це об'єднане Сполучене Королівство Великобританії мається на увазі, The United States of America або The USA, тобто теж це як виключення, яке слід пам'ятати. Це, звісно, не повний перелік виключень, їх трохи більше, але з часом, з практикою ви просто будете з ними знайомитися і все. Ви пам'ятайте, що у більшості випадків, відповідно, не потрібно вживання артиклів у цій от ситуації, але є і виключення із правил, і ви просто з досвідом їх, відповідно, освоїте. Тобто зараз прям все-все-все вишукувати і відшукувати і запам'ятовувати не слід. Оце вам кілька прикладів. Для початку їх, я думаю, вам вистачить цих виключень. От. Далі. Коли у вас мова йде про частину, наприклад, країни або континенту, наприклад, північна частина там якоїсь країни або південна частина там якогось, наприклад, континенту, якоїсь частини світу, то вам артиклі не потрібні в таких випадках. Наприклад, North West India, це у нас Північно-Західна Індія, Northern Europe, Північна Європа. Тобто в таких випадках артиклі не потрібні. Але коли у нас йде мова про наприклад, схід країни, або південь країни, або захід країни, то нам потрібен в такому випадку артикль the. Наприклад, in the east of the country – на сході країни, in the south of Italy – на півдні Італії. Ну і тут ви можете використовувати відповідно різні напрями світу, північ, north, захід, west і так далі. Тобто тут базу слід запам'ятати, а далі вже оцей принцип запам'ятати, далі вже ви зможете зрозуміти, що і як вам використовувати, де ставити артикль, а де ні. On the coast – це на березі, це як виключення теж слід запам'ятати. Далі. Назви ресторанів, кафе, мостів, вулиць. Тут артикль не потрібен. Central Park, центральний парк не потрібен. Так? Tower Bridge, Тауерський міст не потрібен. Cambridge Street, вулиця Кембриджська не потрібен. Тобто назви оцих об'єктів не потрібні артиклі. Але назви театрів, кінотеатрів, готелів тут вже в цих випадках артиклі потрібні. Наприклад, The National Theatre, Національний театр, The Odeon, Odeon – це така мережа кінотеатрів, здається, у Великобританії. The Ritz – це мережа готелів Ritz, тобто це як такі випадки, які слід теж запам'ятати. І якщо у вас іде мова про якесь одне озеро або якусь одну гору, ви ніяких артиклів не використовуєте. Наприклад, Lake Victoria, озеро Вікторія, Mount Everest, гора Еверест. Але якщо у вас іде мова про океани, про річки, про горні горні ланцюги, так, тобто як горні мережі, не знаю, як правильно тут підібрати слово, канали, то в таких випадках вам потрібно використовувати відповідно артиклі. Наприклад, The Atlantic, Атлантичний океан, The Danube, Дунай, річка Дунай, The Himalayas, Гімалаї – це горна мережа, горний ланцюг, оцей ланцюг з гір, так, якщо можна так сказати. The Panama Canal, Панамський канал, тобто у таких випадках артикль The потрібен. От таким от чином, друзі, вибачте за русизм, періодично трошки ще важко згадувати певні слова. От ви мене виправляйте, будь ласка, звісно, буду намагатись ці помилки виправляти і поширювати, звісно, і свій словниковий запас української мови. На цьому урок добігає кінця. Я сподіваюся, він був корисним. Як завжди, я прошу вас самостійно працювати, опрацьовувати приклади, які ви побачили, працювати зі словниками, працювати з Google Translate.
вигадувати якісь свої приклади. Це зробить процес навчання більш ефективним. Ну і до наступного уроку.